Земля богів. Це езотеричний роман «Всесвіт створила жінка». Це мої фантазії. Але фантазії досить цікаво обіграні, дуже красиві обкладинці, яка мені наснилася. Ви побачите декілька ліній. Небесні боги, земні боги, люди, які згадують свою божественну природу, які психологічні, духовні причини стоять на заваді тому, щоб народилися діти у моїх героїв. Ви також дізнаєтеся про базові космічні закони, які діють на небі і на землі. Тетяно, на мою думку, як щирої християнки, ви взяли на себе занадто багато. Немає нічого кращого, ніж книга, яка просякнута енергією автора. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. І ось знову в рубриці «Книги про Україну» українська книга, ну, можливо, частково про Україну, бо вона в якійсь мірі моя автобіографічна, і не тільки моя, а й моїх клієнтів. Я хочу сьогодні, так, ви почули вірно, презентувати вам і представити книгу «Земля богів». Це езотеричний роман, який вийшов багато років тому в російській версії, був перекладений за часів повномасштабного вторгнення на українську мову і допрацьований мною, тому що після перекладу треба було дуже багато що опрацювати, щоб енергетика саме роману езотеричного, роману про створення світу, вона була передана саме нашою рідною солов'їною.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож сьогодні презентую вам свою книгу «Земля богів» і рекомендую її. Чому? Ну, почнемо з того, що в цій книзі я розповідаю про те, що, на мою авторську думку, ну так мені прийшло, такі, так зорі тоді е, відкрилися на небі, е, світ, всесвіт створила жінка. І саме праматір світу – причина всього того, що зараз є, що відбувається і що буде далі. Ви скажете, що це за таке? Адже створив Бог Творець, це чоловіча іпостать, а хтось із вас напише, що творилося двома стихіями, і чоловічим, і жіночим, а хтось скаже, ні, то все ваші фантазії. Так, Вірно, це мої фантазії. Але фантазії досить цікаво обіграні і в книзі «Земля богів», а зараз вона вийшла, бачите, в такому повному форматі, в дуже красивій обкладинці, яка мені наснилася, і ми довго обирали для цієї обкладинки нашу героїню. Вона повністю відповідає головній героїні, яка живе на землі і яка відкриває в собі пам'ять про те, що вона є нащадком величних богів, які жили колись на землі і для яких землю створили їх небесні батько і мати. Ви побачите декілька ліній: небесні боги, земні боги, люди, які згадують свою божественну природу. В цій книзі є і езотеричні, і міфологічні контексти, і життєва лінія звичайних героїв, які вирішують проблему безпліддя. Так, так, не можуть народити молодий чоловік, здоровий, красивий, шляхетний, молода, прекрасна жінка не можуть народити, і навіть еко їм, їм не вдається зробити успішно. Що відбувається? Які психологічні, духовні причини стоять на заваді тому, щоб народилися діти у моїх героїв? Про це все ви дізнаєтеся в романі «Земля богів». І саме в цьому романі ви також дізнаєтеся про базові космічні закони, які діють на небі і на землі. Саме в цьому романі ви дізнаєтеся через проживання е, певних е, ситуацій, в які буде занурюватися Бог-Творець Небесний, коли він буде спускатися на землю і дивитися, як живуть тут люди. І е, якось мені одна моя е, критик, яка дивилася цю книгу в українській е, версії, е, редакторка, вона мені зазначила таку річ. Вона мені сказала: Тетяно, на мою думку, як щирої християнки, ви взяли на себе занадто багато. Ваш Бог, про якого ви пишете, Бог-творець, він і сміється, і сумує, і проживає ті самі емоції, що і людина, як ви посміли. І для мене це було дуже-дуже великим визнанням, тому що мій Бог, як і моя богиня, Як на небі, так і на землі. Вони дійсно живуть тими же почуттями, тими проявами, якими живемо ми тут, як діти цих богів на землі. До речі, саме наші з вами пращури, арії або трипільці вірили в велику матір світу, яка є причиною всього і яка ладує, яка е, все об'єднує і наповнює красою світ для того, щоб в цьому світі було більше щасливих людей. Тому в якійсь мірі моя ідея про те, що світ створено було жінкою, е, начебто на першу, е, на перший погляд здається абсурдною, а з іншого боку, це моя власна авторська фантазія. Однозначно скажу, що кожен з вас, хто придбає цю книгу, а посилання буде під цим відео, кожен з вас, хто придбає цю книгу, отримає дійсно величезну кількість езотеричних знань і художньої насолоди. Українською мовою вона зазвучала зовсім по-іншому. Вона зовсім на інше розставляє акценти. Книга зроблена в зручній обкладинці, для того, щоб вам було зручно читати. Вона гарним кеглем оформлена на білому папері. І ось тут, подивіться, які красиві шрифти на обкладинці. А це наша з вами рідна Рутенія. Це саме те графічне зображення нашої української мови, яке відроджує шановний майстер Василь Чебанник. Рутенія – шрифти, які я вже в цій книзі застосувала вперше на обкладинці. В наступній моїй книзі Рутенію буде надруковано половину книги для того, щоб популяризувати дійсно цю, це графічне зображення нашої мови. А по цій ідентичності, по цьому маркеру ми точно будемо відрізнятися від наших ворогів, тому що це зовсім інші літери, як автор їх називає, кучеряві літери Рутенії, ні на які літери жодних шрифтів світу не схожі, тому що вони такі самі оригінальні, як ми з вами, українці. Тож, повертаюся до книги «Земля богів». «Земля богів» – це книгу, яку видало видавництво «Час успіху». Тут двісті тринадцять сторінок, це роман про створення світу. Книга доступна для вашого користування, книга, яка стає настільною, тому що до неї ви будете повертатися знову і знову. І, знаєте, ось так от відкрила, просто відкрила, думаю, що відкриється, те вам зачитаю як невелику ілюстрацію з цієї книги. І ось відкрився розділ, який називається «Краще ворог хорошого», а на іншій сторінці розвороту йдуть саме рекомендації, я просто це знаю, рекомендації до того, як прожити більш щасливе життя на землі, які отримали мої герої, коли відвідали одну із сакральних пірамід в Єгипті, де практикували певні практики, які я тут також описую, для того, щоб до них прийшла душа їхньої дитини. Так що тут написано? Ну, от, наприклад, рекомендація, яку ви можете взяти для своєї духовної, е, духовних осяянь. Немає кращого місця, ніж тут. Там ані трохи не краще за тут. Коли твоє там стане тут, ти отримаєш інше там, яке знову здаватиметься тобі краще, ніж тут. Тож немає кращого місця, ніж тут і саме зараз. Інші люди – всього лише твоє відображення. Ти не можеш любити або ненавидіти те, що є в інших, якщо воно не відображається в твоїх власних властивостях і якостях.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Ось приблизно ось такі тези ви зможете знайти, духовні глибокі тези в моєму романі «Земля богів». Сподіваюся, що ця книга займе достойне місце в вашій приватній бібліотеці і буде гарним здобутком як для вас, так і для ваших дітей. А знаєте, сьогодні мене радує те, що в Україні книгодрукарство розвивається. Іде повномасштабна війна, а книги пишуться і друкуються саме в паперовому вигляді. Тому що немає нічого кращого, ніж книга, яка просякнута енергією автора. В жодній електронній версії жодної книги ви не відчуєте так багато живої енергії, енергії автора.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Всі мої книги сьогодні є також і в електронному вигляді. Тож, якщо раптом ви живете в іншій країні і вам важко або досить дорого буде замовити цю книгу в надрукованому, або ви, в принципі, сучасна людина, яка полюбляє електронні версії, то ця книга, як і інші мої книги, є в електронному варіанті. Тож, переходьте за посиланням під цим відео і обирайте формат, який для вас зручний.
З вами була Тетяна Дугельна, і сьогодні я презентувала в рубриці «Книги про Україну» або «Українські книги» свою книгу «Земля богів». До зустрічі у нашій рубриці та на каналі Калина. Люблю вас, бережіть себе і Україну.